Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні з вами чергова зустріч у рубриці «Задачі зі старих зошитів». І сьогодні ми будемо розглядати задачу з мого старого зошита, і ви бачите на екрані ЗНО дві тисячі шостого року. Ще коли нам допомагав фонд відродження проводити, до речі кажучи. Це тридцять третя задача тоді була у дві тисячі шостому році. Розв'яжіть систему рівнянь. Запишіть у відповідь добуток ікс нуль, ігрек нуль, якщо пара ікс нуль, ігрек нуль є розв'язком системи рівнянь. Ну, хочу сказати, що є трішечки підказка, тобто нам автори підказують, що е, розв'язок один, да, тому трішечки, мабуть, не цікаво, але ну, маємо те, що маємо. Сама система досить цікава, на мою думку, це по-перше. По-друге, у цій рубриці «Задачі зі старих зошитів» я хочу показувати різні задачі. Ця задача, ну, ця система, на мою думку, не складна, вона, ну, достатньо така типова. Досить часто розглядають, якщо окремо взяти кожне рівняння, кожне рівняння окремо, ми таких рівнянь можемо достатньо багато побачити. А тут вони зібрані у систему. Хороша, оригінальна система. На мою думку, не складна. Такі я теж буду показувати у цій рубриці. Буду намагатися знімати в цій рубриці цікаві для вас задачі. Тому натисніть паузу, будь ласка, спробуйте розв'язати цю задачу, цю систему. Сподіваюся, у вас вийшло. Давайте я позначу кожне рівняння окремо. Це буде перше, а це буде друге. І як я вам сказав, трішечки така була невеличка підказка. Вся справа в тому, що досить часто ми можемо бачити у різних збірниках задач такі е, рівняння, які окремо, окремо даються нам. Тобто ми можемо бачити рівняння, ось таке рівняння, розв'язати рівняння. Рівняння з двома змінними, нічого тут такого, ну, чогось такого, чого не можна розв'язати, немає. Що, що характерне для цього рівняння? Для цього рівняння характерним є те, що е, об, ліва частина рівняння – це в даному разі тригонометрична функція якась від х, права частина рівняння – це алгебраїчна функція від y. І ви розумієте, що розв'язати таке рівняння якимось там типовими способами неможливо. З іншого боку, спосіб розв'язування все одно типовий. Це спосіб, який буде використовувати обмеженість лівої і правої частини рівняння. І за рахунок цієї обмеженості, якщо рівняння складено правильно, ми зможемо його розв'язати навіть рівняння, одне рівняння з двома змінними. А саме, як ми можемо використати обмеженість? Дуже просто. Оскільки наш косинус, абсолютно будь-який косинус, ну в тому числі і цей косинус, Більше або дорівнює мінус одиниці, менше або дорівнює одиниці. Це зрозуміло. З іншого боку, y мінус вісім, y мінус один, перепрошую, в восьмому степені, трішечки шнур заважає. Y мінус один у восьмому степені, як будь-який парний степінь більше або дорівнює нуля, і якщо я одиницю додам, то це буде більше або дорівнює одиниці. Тому ми можемо сказати, що наше рівняння один рівносильно системі косинус дорівнює одиниці, і оцей вираз дорівнює одиниці. Ну, для y ми зразу знаходимо, може, давайте там окремо я випишу. Значить, тоді виходить, що π на два на два ікс плюс п'ять дорівнює, щоб косинус дорівнював одиниці, це два пі ка, де k належить z. Потім ми множимо на два на π, два ікс плюс п'ять дорівнює чотири ка, де k належить z, х дорівнює, ну давайте два ікс, чотири ка мінус п'ять, і відповідно х два ка мінус два з половиною. Ну, тобто х такі значення, можемо ка нуль, наприклад, мінус два з половиною, ка вісім порахувати і так далі. К належить z, давайте я в кожному напишу. Отже, наша, ну давайте я окремо, хоча, думаю, друге це усно, в принципі, дорівнює одиниці, y мінус один у восьмому дорівнює нулеві, y дорівнює один. Отже, з нашого першого рівняння ми знаходимо, що х дорівнює два ка мінус два з половиною, а y дорівнює, де k належить z, а y дорівнює одиниці. Прийшов час розглянути друге рівняння. Зараз я його виділю і ось сюди вставлю. О. А розв'язок першого, тобто, до речі кажучи, якби перше рівняння давалося в такому вигляді, ми, ми б вже його розв'язали, в принципі. Е, тепер давайте розглядати друге. Наша ліва частина рівняння є синус, а синус так само від мінус одного до одного. Помножили на чотири від мінус чотирьох до чотирьох. А з нашою правою частиною, ну, я думаю, здогадалися, треба зробити певний фокус. Можна це написати як функцію, цю функцію можна оцінювати за великим рахунком. Ну, але це недоцільно, особливо на ЗНО, часу мало. Я зроблю так, це чотири ікс квадрат плюс чотири ікс плюс один додати чотири. Тобто це квадрат виразу два ікс плюс один у квадраті додати чотири.
І такий вираз ми, звичайно, можемо легко оцінити. два ікс плюс один в квадраті більше або дорівнює нуля, тому два ікс плюс один в квадраті плюс чотири більше або дорівнює чотири. Отже, ліва частина рівняння менша або дорівнює чотири, права більша або дорівнює. Така сама була ситуація тут, тільки тут з одиницею, можливо, я не дуже на цьому, на це звернув вашу увагу, ну, мабуть, треба було. В першому рівнянні менше або дорівнює одиниці, а права частина більша або дорівнює одиниці. Тут ліва частина менша або дорівнює чотири, права більша або дорівнює чотири. Таким чином, ми приходимо, що права частина має бути чотири, ліва частина має бути чотири, тобто наш синус має бути одиниця, і права частина має бути чотири одночасно. А ми пам'ятаємо, що в нас у першому, нашому першому пункті, для нашого першого рівняння, ось що було. Y дорівнює одиниці, і все, в нас для y нема варіантів, y одиниця. Якщо ми візьмемо, підставимо, підставимо y дорівнює одиниці, то ми знайдемо, що синус пі на два дійсно одиниця. Нормально підходить. З нашого другого рівняння системи ми знайдемо два ікс плюс один у квадраті нулю дорівнює, і х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. І мінус нуль цілих п'ять десятих абсолютно узгоджується ось з цим. Якщо ми візьмемо k дорівнює одиниці, то у нас тут якраз ми отримаємо х мінус нуль цілих п'ять десятих. Можу це написати. Тобто оця пара мінус нуль цілих п'ять десятих одиниця, вона задовольняє як перше рівняння нашої системи, так і друге. Тому за означенням розв'язку системи вона і є розв'язком системи. Нас просять добуток х нульове, y нульове, ну, записати отой бланк відповіді, віртуальний бланк відповіді, який, ну, був на ті часи. Запишемо, запишемо. Нас прос-, ну, могли суму попросити, тут добуток, да? Добуток. Ну, така, так, така система, таку систему я вирішив вам сьогодні показати. Сподіваюся, що вам було цікаво і корисно, така нестандартна система, скажімо так. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.